Доброго ранку, всіх вітаю. Подивимось, що нам Рошен тут пропонує. Цукерка ліщина по 344,62. І крокер по 192. Мені вони не подобаються. Зараз підемо подивимось. Зефірки на місці. Рошен нас вітає і чекає. Ми йдемо у Рошен. Так, дивимось тут. Ліщина. Ну, ось я на 25% вигода. При купівлі упаковки кілограм. Обична ціна 459,50. По скидці ціна 344,62. Кому подобається, приїжджайте і купляйте. Будемо дивитися, що ще у нас тут по скидкам. Зараз я сюди пройду, бо тут темно. Зефірки. Так, ось це у нас мармелад в шоколаді по акції. По 280, по 281 получается. Мармелад в шоколаде. Зефірки, тортики. Рошен молоко згущене 600 грам. 87,72. А скільки тут грам? 350, куди я дивлюся? 350 грам, 55,88. Масло Рошен уже не по скидці. Хочу показати, бо питали, чи я купляла. Купляла ось солоне. Дуже хороше. Мені сподобалось. Я з кавою, как сказать на украинском, с утренней чашечкой кофе. Мне очень нравится с черным хлебом. Бутерброд вот такой с соленым маслом. Сейчас он без акции, 99, ну 100 гривен. Так, тортики ми не будемо дивитися, ми тільки покажемо, що на них щовечора скидка. І підемо дивитися, що там по акції нам пропонують. Ромашка. 22. Ну, дивіться, дівчата, на ціну, бо я не дуже, я, як завжди, з собою окуляри не взяла.
Ще питають у мене, які я люблю тут конфети. Солодка ціна. Гранола. Вам видно, я сподіваюся, бо тут теж, ну, якесь світло таке, я не розумію цього світла. Дивіться, темно. Так, коли ж буде все-таки зефір по акції? Ніколи, мабуть. Я вже скільки не хожу, не бачу. Ось о, кекс великодній, 520 грам, 249,90. Ну, це без акції, просто кекс. Зефір так і є 77 гривень. Нема ніяк на нього ціни. Добре, дивимось, що у нас ще по акції. Ну, все, печиво до кави. 16,53, 185 грам в асортименті. А це велика упаковка, 370 грам, 33,53. І рулети, золотий ключик, тут в асортименті все 180 грам, ціна 34,80. Ось така цукерочка, 165 грам, 39,44. Жевать їх чи що? Не знаю, я такі не купую, тому не знаю. Ось о, шоколад молочний. Як це шоколад молочний? Карамель арахіс 50 грам 14,80. Хіба це шоколад? Я щось не зрозуміла. Знову ці цукерки. Вишня з вишневим ликером 85,70, тут 155 грам. Але ж тут і різна вага 150 грам 79,52. З ромовим лікером така ж ціна. Віскі лікер така ж ціна.
Вона по 85 гривень. Якщо на презент якийсь такий скромний, то це дуже гарна цукерка. Плюс вона смачна, там якісний алкоголь.
Вафлі в асортименті Рошен.
Якісний шоколад.
216 грам 38,15. В асортименті воно все по одній ціні. Бісквіт. А, це без акції. Просто так покажу вам і все. Так, оце у нас все по акції йде. Вони мені подобаються, до речі. Я пробувала всі смаки і всі мені сподобались.
Мак червоний, який мені не подобається. Дивіться на ціну, тут знову погане світло, я погано бачу. Тому ж дивіться так. Я не люблю такі цукерки, мак червоний. Шалена бджілка. Ціну так показую, бо не бачу дуже. Мішутки. Куди ж без мішуток? Я інтересно, на них буває коли знижка. 765 гривень. Красунчики мої. Мої мішутки. Мішустики. Але ж дорого. Печиво Ловіта з яблуком і корицею 26,94, буду точно казати ціну. За 168 грам тут в асортименті і вишня, вишнево-ванільна начинка. Ціна скрізь однакова і вага скрізь однакова. І полунична начинка. Ось воно все тут. Все тут є. Тепер дивіться, печиво Ловіта з желейною начинкою, з смаком полуниці, 135 грам, 23,67, 40% скидка. Ось таке печиво в таких лоточках воно. Що мені подобається, що в них завжди все в лоточках. З желейною начинкою, смаком апельсину, асортименті знов, і вага однакова, і ціна однакова. Желейною начинкою з смаком малини і з желейною начинкою какао вишня. Цукерочки шоколатерія. 50% знижки. 256 грам. Коштує 249,47. Ну, я б сказала, що 250 гривень. Так. Це тільки така вага, да? А меншої немає? Щось я не бачу. Шоколад молочний в асортименті. 100 грам 34,55. Скрізь однакова ціна. Молочна начинка, шоколадна начинка і вафлі. Молочна начинка і вафлі.
Молочно-полунична панакота. Отак от. Шоколад молочний, арахіс карамель і арахісова начинка. 87 грам. Молочно-полунична панакота 90 грам. Молочний зі смаком. А, з сезамом. Шоколад молочний 90 грам, 39,87. З сезамом. Щось я такого. Чи я не звертала ніколи увагу? Чи це якась новинка, я щось не пам'ятаю такого. 39,87. Ну, я би сказала, що це 40 гривень. А це у нас просто молочний 90 грам, теж така ціна. 39,87. Вафлі ми вже бачили. На какао так і немає акції, але я буду чекати, бо хочу попробувати його спробувати. Шоколад чорний з підсоленим подрібненим мигдалем 48,96, 85 грам. Ось він. 80%, я, мабуть, не сказала. А ось 56%. 48,96, 85 грам. Що такі бульбашки? Пористий, екстра чорний, 80 грам в асортименті, ціна однакова. Молочний, чорний, білий і карамельний білий. Ось о, сувенірний набір, акції на нього нема. От як буде на нього акція, бо в мене питали, чи я їх купувала. Якби акція була, то я б купила, а так ні, не хочу. Золотий ключик. Доброго дня, дякую. Золотий ключик і п'янка вишня 180 грам, 34,80. І ще є отакі ось вафельні трубочки з горіховою начинкою. 24,37, 140 грам. А ті не знаю, по акції чи ні, зараз гляну. І ці теж по акції з молочною начинкою. 140 грам, 24,37. І з кокосовою начинкою така ж ціна і така ж вага. Дякую, що були зі мною. Подивились, що нам пропонує Рошен.
По акціям, по акційним цінам. Акції у нас з 1 квітня по 14 квітня. Приходьте, черкасці і гості міста, і купуйте солодощі Рошен. А ще ось дивіться, шоколадна фігурка, великий вухастик, 300 грам. Це без акції, але я покажу, що воно коштує 495,45. Можна таку купити, щоб прикрасити пасхальний стіл святковий. Ну і тоді вже на маленького глянемо. Маленькі вухастики. Ось вони, але я щось ціни не бачу. Чомусь я не бачу на маленьких вухастиків. А, ось 85 грам, 134,25. Ось вони маленькі. Можна купити. І буде у вас гарний настрій на свято. Ось собачка ще є. І зефірки вам покажу для гарного настрою. Гарний магазин у нас. Приходьте, жителі міста і гості, ще раз повторю, приходьте, багато цікавинок, багато добреників і зефірки. А зараз ще покажу, вон там тільки зверху, бачите? Я зараз покажу, чомусь воно зверху, а знизу немає. З начинкою крем-какао і ванільну я ось собі купила, зараз покажу вам ось. Положу сюди ось. Це ванільно, а це крем-какао. Але чомусь там, де я знімала, я його не побачила, бо там його немає. А тільки тут і то зверху, аж отамо. Дивіться, бачите? Ну, з молочною і з горіховою то є, і кокосова. А те чомусь тільки там, я не зрозуміла чому. І зараз ще я вам покажу. Новинка, ось дивіться. Я теж тільки зараз побачила. Білий шоколад трюфель. Начинка трюфель. Білий шоколад 41 грам, 22,65. І начинка трюфель. Я не буду його купувати, я його куплю, коли воно буде по акції. Дякую всім, хто був зі мною. До зустрічі в Рошені.